Ну що ж, всім привіт, продовжуємо грати. Stardew Valley, Stardew Valley. Так, по-перше, купу врожаю заросло тиковки, це найважливіше, тому що... О, курка, погладити. Друга курка. Погладити. Яйце, яйце, прекрасно. Велике яйце, по два великих яйця, прекрасно. На. Далі. Де я бачу, що в мене позростав врожай. Трохи пізніше. Куріпка, що з тобою не ти коли даш мені перше молоко? Де молоко? Мені здається, воно просто все ще зростає. Так, збираємо весь врожай сезонний. І зараз вже висаджу по-новому. У, як це довго. Так, тут тикавки зібрав. Одну тикву я точно лишаю. Можливо, навіть більше. Як в мене багато всього. Я хочу інвентар почистити. Що зі мною не так? <clears throat> Так, сезонні рослинки. Давайте сезонні рослинки поки що в сезоні скину. І тикавки також сюди. Я маю собі зараз за мету пересадити наші сезонні рослинки, щоб вони вже зростали якось більш правильно ось тут з новими поливайками. Мені не подобається те, що це прям в рази нижче буде. Так є. Так, доброго також додав, тепер поливаємо. Прекрасно. І лишилось тільки засіяти. Але для цього... Ой, там два золотих мазіка, як прекрасно. Так, для того, щоб засіяти, мені треба 4 таких грибка, 4 винограда, блекбері саме. І 4 плам диких. А, і hazelnut. 4. Є прекрасно. Прекрасність сезонних рослин — це те, що мені не треба кожен раз на два бігати купувати насіння. І те, що мені взагалі не треба витрачати гроші на насіння. Це заощаджує, насправді кажучи, нам багато часу. Дуже багато, дуже багато заощаджує часу. Мазік на продаж. Також давайте одразу на продаж. Ну, поїхали. Візьму один pumpkin. Так, гриби не чіпаю. Все золоте чи срібне я продаю з наших саме сезонних. Все. Прекрасно. Ми заробимо дуже багато з цього. Так, поїхали далі. Cave Parrot. Я не знаю, що буду. 2 дні. Я за 2 дні не вб'ю зараз 29. Кароліна. Who are you? Кароліна. Who are you? Кароліна, ти хто? Ти де? Так, окей. Я гадки не маю, де її шукати. Так, я взяв квест, але я гадки не маю, де її шукати. Блін, взяти удочку. Мені, насправді кажучи, дуже подобалось рибалити. Мені прям подобалось рибалити. Може продовжити, піти на озеро порибалити. І є ще одна річ, яку я хочу з собою взяти. Це зараз всі геоди. Так, вас Mystery Box також. І насправді кажучи, можна, в принципі, так прибирати ось тут. Все, цього не буде. Блін, мені здається, я ще знаходив одне насіння змішане.
Чи я його одразу висадив? Можливо, одразу висадив. Так, тоді вперед. Це не Кароліна випадково? Ні. Ти не Кароліна. Це Абігейл. У Кароліни зелене волосся. Абігейл, вдачі тобі. По життю. Блін, шкода, що я завалив квест з вбивством Бетменів. Це не Бетмени, це просто Бетс. Але мені прикольніше їх Бетменами називати. Доброго вечора. Тут каміння просто. Золото, золота руда. Одна. Це що? Окей. Каміння, дякую. Ох, якийсь кристальчик. Ще три золоті руди. О, це що таке? Це не в музей випадково? Ой, це в музей. Просто клей. А, <laughs> о, в mystery box мені випали ще два mystery box и. Це прекрасно. У, 10 випадкових насіння квіток, тортик, три чашечки. І ще 10 випадкових насіння квіток. Flower. Скільки вони зростають? У мене 8 днів лишилось. Багато чого зростає 10 днів і більше, тому я не хочу ризикувати. У мене лишилось 8 днів. Я не хочу ризикувати в наступному місяці одразу. А, чи є квітки, які взимку будуть зростати? Можливо, є. І можливо, вони навіть якісь будуть унікальні. Донат музей. Тримай і. <laughs> Да, мені reward не дали за це. Прикро, дуже прикро. Я зараз все зайве прибираю. Так, перше, чи не було тут? Ні. Не було Кароліни. А, слухайте. Озерні рибки, мені ж потрібні озерні рибки. Може спробувати піти і порибалити, знаєте де? В шахті. Я ж запам'ятав, що там 20-й чи 30-й рівень. Не так важливо. Я запам'ятав. І можна спробувати там порибалити. Можливо, саме там я і спіймаю ту рибку. Тож все ж таки озеро. І не бачу там. А, я горішок побачив, але мені так лінь за ним йти. Так, 30-й? Ні. 20-й. Ой, да, на 20-му озеро. Прекрасно. Пап, хід. Ой, щось більш-менш шустре. І це о. Це ghost fish. Золоте, до речі. А, водоросль, дякую. Ще водоросль, та ти знущаєшся. О, рибка. Щось шустре. І дивне. Прикольна рибка. По-перше, я все ж таки скриньку якось зміг відкрити. Вона так бігає від мене, прикольно. Але їй не вдасться втікти від мене. Я її виловлю. А, це ghost fish. І золота просто, серйозно. У, 10 ще байтів, які я одразу насаджую. І geode забираю. Цікаво, скільки ghost fish коштує. Ой, я випадково дістав. Да, дякую за водоросль. Так, зараз, напевно, я вже піду шукати Кароліну. Щось мені підказує, що це також ghost fish. Так. І зі скринькою. Ще один geode і. О, музей! Кайф. Але музей вже закритий. Тут тільки ghost fish буде. Так, а ну-ка. Ghost fish, окей, розумію. 40-й рівень, напевно, що буде. 45-й. Може, 35-й. 50-й. 55-й. Ні. 60-й. 60-й озеро. Чи буде. Що тут буде? Рибка. А. Також Ghost Fish, New Record. Золота також. Давайте ще раз спробую. А, і потім все. Я зараз пробую і біжу звідси. Дістаю рибку і біжу. Yep.
Ой, щось. Ого! Ого! Можна менш шустрий, ви бачили це? Воно прям максимально шустре, але це щось цікаве. Це просто в моєму випадку це зараз неймовірно було спіймати. Давайте. Таун. Кароліна. Кароліна. А, ти Кароліна? <laughs> Та ні, я знаю, що це не Кароліна. Це взагалі чоловік. Хлопець, чоловік. Може, в барі? Ні. Її тут нема. А де мені шукати Кароліну? Ну нема тут Кароліни, я не бачу. Це також тут. Там діти якісь зібрались. Але сама Кароліна? Окей, просто порибалю далі. Просто в річці, чумпні. Рибка. Щось занадто легке. Дай скриньку мені ще. Ой, я міг не підніматися окремо за скриньку, рибка все одно до неї піднялась. На рівень, де була скринька. А, фігня. Smallmouth Bass. Diamond, ще Mystery Box. Кайф. У мене зараз інвентар просто буде забитий. Хід. Це те ж саме. Але тепер срібний. Якщо зараз золотого його піймаю, то просто вже піду додому. Рибка, а. Так. Знову ж, поки в мене є одна вільна ячейка, я ловлю. Рибка. Скоріш за все, те ж саме Smallmouth Bass. Бас. У, ні, брім. Перший раз піймав. І одразу золотий. Так, давайте ще раз, може Кароліна зараз? Скільки їй років? Окей, йдемо звідси. Я образився на вас всіх. Блін, я з цією шапочкою вже просто так прикольно виглядаю. Так, ну, враховуючи те, що для мене не проблема, в принципі, піймати тебе. Просто так скину рибку. Скільки скинулось. Все інше якось повертаю. Прекрасний інвентар почистив. Це в музей, це відкриємо, це відкриємо. Спати. Так в мене ж працюють? Да, фігні для джему і так далі працюють. Гаразд, на цей раз, котик, я з тобою посплю. Так уж і бути. Скільки я зароблю? Покажіть гроші мені. Да, ой, який кайф. Да. Врожай попродавали зайвий 2600. Одна рибка коштує 83 ghostfish. Ну, в принципі, ну да, ми по 1000 спокійно за день можна так заробляти саме з ghostfish. Риболовля — це прекрасно. Так що, ой, ще тут все позростало, ще кукурудза з'явилась. Дякую. Ой, ще брокколі. Завжди приємно, але вони в наступному сезоні позмерзають і попсуються. Це неприємно. Так, це все є. Давайте кукурудза. Продати, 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 продати. Все, що не золоте, повертаю. Давайте з усім так само зроблю. Він соняшник, напевно, якось переробляється, але я не бачив де. Зато я знаю, де wheat переробити можна. Coffee також на продаж піде. Все, все інше нехай живе. Так. Да, зараз ми також багато зробимо. Тому що я Якийсь час купу всього вирощував, але не продавав. Ой, ви зараз голодні будете. Може просто зробити скриньку окремо, побудувати їм в курнику і просто закинути туди купу їжі. Щоб я тут кожен раз так не бігав. Так а це що? О, бункер порожній. А, о, це якщо коли сілос буде, я можу цим користуватись. Я щось взагалі про сілос забув. Зачекайте. Так, зачекайте, а в мене не сфотканий сілос. Чому я не сфоткав сілос? Де моя корівка? Мені здається, що ти стала ще більша. Може, ти нарешті підросла? Ні, вона ще не підросла. А. Так, мені цікаво, де взяти hardwood? Давайте візьму сокирку. На всяк випадок. Де мені взяти більш hardwood, ніж в мене є, тому що я хочу стіло побудувати. А, і знаєте, про що я забув узагалі? Про гриби. Дякую. На, переробляйся. Не, все, йдемо звідси. В бік центру міста. Так, якщо не помиляюсь, дерева можна не тільки в мене вдома рубати. А ну-ка, давайте. Я піду так в центр зараз, але трохи по-іншому. По-перше, можна свою сокирку покращити і ось ці великі брьовни, які валяються, порубати. Але цього ж все одно недостатньо буде. Їх тут декілька. Так, якщо я не помиляюсь, ось тут також можна все рубати. Якщо я тут знайду великий, великий пеньок. Так, можна рубати. Дякую. Але я не бачу тут великих пнів. Де мені тоді hardwood брати? В нормальній кількості. Ех, була б в мене пеняшка, було б в мене стіло. Та це хец мені не треба, все. Йдемо в це все ж таки в місто. Так, по-перше, я хочу відкрити геоди. Нові, які я поотримував. Доброго вечора. Да, повідкривай мені. Да, тут слайм. О, це щось цікаве. Це в музей? Так. У нас є тепер. У, три тотема. Нічого собі. На ферму. Це кайф. Ось тотеми на ферму це кайф, але я не знаю, коли мені ними користуватись, тому що я так, в принципі, нема толком в мене моментів, коли мені терміново додому треба. Так, на. Я зробив ще два донати. Де мій rewards? Ти їм донатиш, а вони тобі винагороду не дають. Давайте зараз я все, змирився поки що з озером, я не можу виловити в озері. Так, я не можу виловити в озері останню рибку, яка мені потрібна. Давайте спробуємо в річці половити. Ой, якась більш-менш шустра рибка, але я її спіймаю. Це salmon. Але salmon мені не потрібен для нашого громадського центру. Ти також smallmouth bass не потрібен. Bass, boss, яка різниця? О, River Jelly. Рибка. Слухайте, насправді так кажучи. Так, дякую. Знаєте, про що я подумав? Я давно нічого не рубаю. Ну я нічого не рубаю. Чому б не віддати на покращення свою сокирку зараз? Давайте швидко це зробимо. Прям швидко, bus stop. Швидко, поки не зачинився. Швидко, швидко, швидко. Максимально швидко вперед. Чому я не швидше бігаю? Вперед, просто байдуже. Я навіть не буду лічити кількість залізних зливків, які я беру, просто швидко назад. О, дякую, що в мене є швидке переміщення. Який mines? Який mines? Town. Доброго вечора. Є. Upgrade tools. Так, золото треба на кирку, на кайло. Але мені потрібна сокирка. Дякую. Фух, все. Не пропустив момент. І продовжимо рибалити. У мене зараз в інвентарі нема жодної рибки, яка потрібна саме для річних рибок в громадський центр. Якщо для озерних мені тільки однієї не вистачає. Хоча, може, в мене в скриньці просто є. Та нащо мені ця риба? Або в океані піти половити. Та нащо мені? І при цьому без зірочок взагалі просто пусті рибки. Навіть скриньок не дають разом з ними. Напевно, так, я зараз хочу в океан збігати, там порибалити. Є хід. Це perfect. Тільки спробуйте мені без зірочки дати. Без зіроч, все, я образився. Мені не подобається. Знову Small Mass Boss. І без жодної зірочки. Це бридня якась. О, привіт. Дякую. Мюслі. Цікаво, а тут можна порибалити? Ось так. Ні. Тому йду в океані ловити рибку. Океану. Це що? Сміття, дякую. Дай. Хід. А, щось легке. Це буде perfect. Так, я ж сказав. У, перша рибка. І здається. Так, вона мені потрібна. Ну, не в той бік кидаєш. О, нормально, спрацювало. Головне, що спрацювало. Ця рибка мені потрібна для океанного наборчику. Ні, там скринька, рибка. Давай піднімаємось. Піднімись до скриньки. Блін, я якось не можу нормально скриньку відкрити навіть. Я все відкрив. Як я риб ловлю, якщо я не можу поруч зі скринькою на місці триматись? А, це знову. А, це сардіна. Або мені сардіна потрібна. Трохи почистив інвентар. Ловимо далі. У, одразу рибка. Сардіна. У, золота, приємно. Це завжди приємно. Рибка. Так, це що за рибка? Сардіна. Мені набридли вже сардіни, чесно кажучи. Рибка. Якась дратуюча рибка, чесно кажучи. Та ну, сардіна. Ви мене дратуєте. Зато золота знову. Рибка. Це анчоус. Дякую. Це сардіна. Ну, золота, хоча б золота. О, sea cucumber. Морський огірок. Але це океан. Тоді океан і огірок. Це в нас анчоус. Знову cucumber. Sea cucumber. Морський огірок. Нарешті perfect зробив. Це, ага, сардіна. 4 золоті сардіни. Це приємно. Це sea jelly. О, ні. А, ну, замість треша. Так, я сказав, замість треша. Є. Ну що, повертаємось додому, якщо вже так. Ой, тут можна підбирати. Мені повинно. Слухайте, треба. А я забув, скільки коштує. Може, 10 тисяч коштує цей самий наплічник новий. Якщо 10 тисяч, то я готовий віддати.
Так, Кароліна. Я шукаю Кароліну. Давайте ще раз в салоні подивлюсь. Але щось мені підказує, що вона занадто молода. А де? Де мені її шукати? Я просто гадки не маю, де її шукати. Я її відчуття, що жодного разу не бачив. Окей, просто додому. Просто йдемо додому. Закинув на продаж те, що закинеться. Ну, в плані, всі рибки, які не по одній штуці. Там ще мазік я бачу. А я вас зрозумів. В мене забита скринька з рибками. Так, дай мені каміння. Скринька. Буду ще одну. Так, давайте в одну зі скриньок я буду скидувати саме рибок. А мені взагалом інвентар треба почистити. Як я не люблю таке. Прекрасно. Забираю, напевно, звідси всіх рибок. Цю скриньку скидаю саме рибок. І всі вони нехай будуть різноманітними. Є. Подивіться на це. Так, і всіх, кого більше однієї штуки, відправляю на продаж. Ой, як я зараз прекрасно зароблю. Ще мазік. Ще мазік буде. Подивіться, яка в мене різноманіття риб. А ну-ка, я якраз можу перевірити океану. Ну ні, океан в мене, здається, одна є. Так, лейк не вистачає тільки однієї озерної. А морських відчуття, що не вистачає просто всіх. У мене жодної річної нема, та який це жах. Два золотих мазіка, це прекрасно. Спати мені просто не вистачає часу в день. Хоча я б міг би ще піти порибалити, але нема сенсу, бо... Ні, є сенс. І нема сенсу. Я поки пробіжу, щоб рибалити, вже стане пізно. Мені треба вже лошадку відкривати собі. Ой, як я заробив прекрасно. Ой, як хорошо. Артішоками 1300 як мінімум. Блін, а скільки б... Артішок! Скільки би ти коштував в переробленому вигляді? А чому я на рибках так мало заробив? До речі, карп 75 всього коштує. Такий крутий, типу. Да. Але в мене плюс 5 тисяч, просто за день плюс 5 тисяч. Так, знову майже 20 тисяч. Тримаємо планку майже 20 тисяч. Ой, мед! Мед! Пшениця, кабачки ще трохи готові. І тут кабачки готові. Це ж все прекрасно. Корівка, ти ще... Цікаво, ти доросла? Покажи молоко. Нема. Чому? Ну що ж, а поки що дякую вам всім за перегляд. Особливо дякую своїм спонсорам, яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Якщо в когось з моїх глядачів також буде бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі в будь-якому випадку не забувайте. А так загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!